Всім привіт! Сьогодні зробимо ще одну картину з колосків. Мені потрібна ось така рамка п'ятнадцять на двадцять один і колоски пшениці. Спочатку підготуємо нашу рамку, виймемо скло та залишимо тільки фанеру, для того, щоб ми могли на неї з легкістю наносити клей і робити нашу композицію. Розпакуємо наші колоски. За допомогою сікатора будемо відрізати наші колосочки під самий вершечок, так, щоб повністю виділяємо стебло і тільки залишаємо колосок. І так ось будемо кріпити їх на нашу картину. Так, зробимо, понарізаємо декілька варіантів, підготуємо їх і потім будемо наносити на нашу рамку. Ось такі колосочки я підготувала. І за допомогою клею, ось такого гарячого, будемо наносити їх на картину, приклеювати. Наношу невеликою кількістю клею і буду прикріплювати ось таким чином, щоб кінчик виходив за нашу рамку. І робимо так далі з нашими колосками. Тепер наступний ряд. Так само наносимо на нашу фанеру клей і трішки наносимо на низ колосків попереднього ряду. І приклеїмо наш колосочок. Колоски краще брати одного розміру. Якщо, наприклад, ви взяли один ряд, то всі в ряді повинні бути колоски одного розміру. Так буде, картина буде виглядати більш красивіше.
Тут ми вже приступаємо до наступного ряду і останнього. В останньому ряді я взяла самі найменші колосочки, деякі навіть їх попідрізала, щоб вони виглядали більш гармонійно, ніби вони виходять із картини, виростають. І також клеїмо їх на клей в гарненько в рядочок. Ось така картина у нас вийшла, досить непогано, гарно виглядатиме на вашій стіні, як вашого будинку, кав'ярні чи ресторану. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Обов'язково можете написати коментар.